Що про себе розповідати? Я <clears throat> село Дмитрівка, сімдесят п'ять років. Працював там, ким тільки не працював я. Потім в кінці кінців почав фермерувати, голова Асоціації фермерів Бердянського району. І я так, ну так виявилось, так вийшло. А працював і головним інженером колгоспу п'ять років, комбікормового заводу п'ять років головним інженером, начальником птицептахоб'єднання Бердянського району п'ять років. Війна почалась, <clears throat> і до дітей зразу в перші дні прийшли з автоматами, воткнули автомат, їх там здали, бо мої діти дуже патріотичні, покрасили цей міст у колір прапора, а інші там прибігли із російським прапором на цей же самий міст до голови сільради, що це таке, що це таке. Діти якось по-розумному, що викрутили, що ну, нам приказали, ми тільки краску покупали. А потім виїхали діти, мої діти виїхали ось звідтіля, тому що така, такі обставини були. А я і не виїжджав, я поїхав на родину, на батьків. Діти зателефонували, що тату, тобі їхати не можна. Потім ще я пішов у це, у контррозвідку там біля військової частини Десна. Мені сказали, ну, навели справки, сказали, що вам туди е, появлятись не можна. Ну, ось так вийшло. Я скажу, що, можливо, там якийсь там маленький процент за <clears throat> цих. Ось у мене колаборанти позабирав усе, техніку забрав всю, поля позабирав все, збіжжя, склади. Так що, ну ось, маємо те, що маємо, як кажуть. Ну, а так. Але решта фермерів цього колаборанта засуджують, називають його падальщиком. Зв'язок втратився і спілкуватись тож не знаю, що більше всього про погоду потрібно говорити, щоб не скомпрометувати mm-hmm. ту людину, то ж вони ж і прослуховують і все. Тільки перемога, і віримо в перемогу, і все буде наше. Так що я вірю, і, і діти вірять, і ну як це без віри? Без віри не можна.